Всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо роботу над нашим підстаканником. Моя робота добре просохла, ось вона тримає нормальну форму. І сьогодні ми будемо далі працювати, будемо додавати наші об'єми. Нам знадобиться для роботи маса пап'є-маше. У Viber-групі я вам напишу, коли можна прийти, що я вам намішаю цю масу і ви прийдете працювати. Або можна зробити цю масу самостійно по відеоуроку, який я вже робила. Я посилання додам в опис, ну і Viber вам кину. І так, у нас там структура дерева. У нас там структура дерева, тому ми сьогодні будемо формувати цю структуру. Перше, що ми робимо, це ми накладаємо тоненький шар пап'є-маше. Цей такий шар має бути не дуже товстий, бо він буде дуже довго просихати. Ми з вами не встигнемо тоді за цей тиждень зробити роботу. І не занадто тонкий, бо нам ще треба формувати текстуру самого цього пеньочка. Не знаю, видно вам? Має бути видно. Так, ну ось я тут на цій стороні покажу, як ми будемо робити цей пеньочок. Там на цьому на фото схоже більше на дерево, на акацію. Вона у нас така текстурна, вона така у нас рихла, така великі ці прожилки в дереві. Але наше дерево може бути не обов'язково акація. Наприклад, якщо ми робимо більш такі мілкі, оці такі лінії, то ми можемо сказати, що у нас якесь інше дерево. Ось, наприклад, можна зробити довільними такими лініями, тільки щоб вони були не, не горизонтальні, а щоб вони у нас були вертикальні. Да? Дерево у нас росте донизу, і оця форма, начебто кори, у нас вона буде доверху рости. Можна зробити більш грубішими. Тоді ми беремо, тоді слой трошки треба такий товший, і ось ці штучки так формуємо. Оці заглиблення ми будемо робити тоді трохи товщими. Пам'ятаємо, що в нас немає там чітких геометричних ліній. Що хоч і дерево росте, да, завжди тільки догори, оці кора, вона завжди така трохи, а, як це сказати правильно? Неоднорідна, вона така в'ється догори. Ось тут, бачите, я трошки більший ровчик копнула, і в мене там видно нашу оцю бумажку, наш перший слой. Саме тому ми його робили, щоб у нас отут все одно вже був папір. Так, ну, формуємо.
І це наша основа. Тобто по колу ми робимо такі подібні текстурні такі моменти. Да? Ось, бачите, все вже в мене тут начебто дерево. І далі починаємо декор. Воно потім, коли висохне, воно ще в нас текстуру додасть. І тоді вже буде більш, коли ми його зафарбуємо, буде більш схоже. Ось, але якщо в нас буде просто пеньок, то в нас буде нецікаво. Ось, тому я пропоную додати декор. У нас там були намальовані грибочки на нашому референсі. Ось. Тому можна зробити такі самі грибочки. Ми формуємо невеличку шляпку грибочка. Ось таким чином ми його сюди прикріпляємо. Якщо ми просто прикладемо, що в нас буде з нашою шляпкою грибочка? Вона в нас відпаде. Да? Тому ми трошки цю шляпку грибочка маємо примазати. Да? Ось такими рухами ми оцю шапочку грибочка ми примазуємо. Коли ми примазуємо, наша текстура дерева, бачите, вона портиться. Тому після того, як ми це все діло примазали, ми знову ось тут так трошечки імітуємо наше дерево. Старайтеся не спішити, старайтеся це робити охайно. Тоді роботу не треба буде багато додавати їй часу, тобто не треба буде чухати наждачною бумагою багато. Так, грибочок, шапочка в нас є, а немає в нас ніжки. Ніжку ми катаємо і приліплюємо. Якщо вам дуже важко в домашніх умовах працювати з масою пап'є-маше, то її можна замінити на повітряний пластилін. Він більш яскравий, його можна точно так же зафарбовувати гуаш'ю. Ось тому можна взяти і, наприклад, зліпити таку саму роботу з пластиліну. Це буде трохи легше, але робота має бути така сама зручна і легка. Тоді вам перший крок, в принципі, перший крок вам тоді теж підходить. Можна теж точно так же на цей папір наклеювати. Так, ось тут я додам другу цю таку шапочку грибочку.
Ось тут можна трошки так от зробити е, заглиблення. Бо шапочка нашого грибочка зазвичай е, вона в нас м, назовні вигнута. Ось є, звісно, такі грибочки, які вигибаються отак от, отакою дугою всередину, але зазвичай все-таки більш таких грибочків, які вигибаються назовні. Тому ми ось тут робимо таке невеличке заглиблення. Ну і далі ми сюди точно так же при... примазуємо нашу ніжку для грибочка. Щоб робота виглядала більш цілісною, цю ніжку я зараз направлю до попереднього грибочка. Тоді в нас буде складатися така картина, що всі вони виходять з однієї точки, ростуть, да? Або дуже поруч, дуже близько. То ось таким чином. Бачите, коли в нас щось сходиться до однієї точки, виглядає більш цілісно. Далі тут я можу покласти, наприклад, якийсь листочок. Я формую щось схоже, наприклад, ось так. А далі вже тут примазую і доформовую. Це дуже творча робота. Двох однакових ніколи не вийде. Навіть якщо ви будете дуже старатися повторювати, у вас такий самий не вийде. Навіть якщо ви роботу вже зробили і хочете повторити комусь там на подарунок, то точно така ніколи не вийде. Після висихання пап'є-маше нам дасть трохи усадку і ще трохи змінить роботу вигляд. Так, бачите, ось. Так, ну якщо ми зробимо все по колу однаково, в принципі, це можна робити. Тоді в нас буде такий лаконічний дизайн. Але я хочу, наприклад, щоб це був не просто наш якийсь пеньочок такий, да? А я хочу, щоб це був якийсь казковий пеньочок. Наприклад, я уявляю, що в мене хтось тут буде жити, якийсь персонаж. Так як я частіше всього роблю ляльки, то в мене все сходиться до якогось казкового світу. І ось, до прикладу, ось тут я хочу зробити двері. Я думаю, ви багато картинок таких в інтернеті бачили, коли у нас такий пеньочок будиночком являється. Двері. Давайте спочатку двері сформуємо. Добренько ми туди його примазуємо, щоб наші двері, да, не відпали від нашої основи. І далі формуємо.
Двері в мене будуть дерев'яні, тому що ми робимо текстуру дерева. Ось так. Це в нас будуть окремі брущечки, які складаються. Ось тут, наприклад, можна зараз покласти загальну таку ще одну, яка буде, до прикладу, тримати ті попередні. Ось тут, наприклад, можна зробити невеличку ручку. Так. Не дуже зручно мені на камеру, можливо, вам і не дуже зручно видно. Так, не забуваємо, що все, що ми прикріплюємо, ми маємо примазати, да, ось такими рухами. Бо якщо ми не примазуємо, це в нас все при висиханні просто відпаде. Нам таке не треба, ми не хочемо потім бути незадоволені роботою. Тому ми ось так примазуємо. Далі, наприклад, навколо цих дверей, двері в нас не просто ж так, я зроблю камінчики. Ось такі невеличкі шматочки пап'є-маше будуть в мене імітувати камінчики навколо. Телефон в мене збоку, і я начебто стараюсь дивитися трохи через камеру, чи показую я вам, чи не показую. Бачите, цей камінчик трохи завеликий. Я його зараз ось так на нерівні частинки поділю. Цей буде трошки поменший, а цей малюсенький. Однакові їх робити не обов'язково. Коли такі в нас ідуть роботи, то можна вносити певну кількість таких нюансів і деталей. Ось тут в мене дуже великий кирпичик, тому я тут покладу менший кирпичик. Тут може бути, наприклад, тонший, але видовженіший. Ось так, наприклад. Не забуваємо, що це все ми трохи примазуємо, да? Ми все маємо закріпити, щоб у нас нічого не відпадало. Бо дуже сумно, коли вже робота майже висохла, а в кінці вона взяла і щось відслоїлось. Так, ну ось так у мене двері. Перед дверима в нас зазвичай є що? Сходинка, да? Не завжди, але буває.
Не одна буває сходинка, ну я поставлю тут одну, більш не влазить. Щоб наші двері не зливалися, ми їх тут так виділяємо. І тут, в принципі, сходинка. Ось, бачите, трохи кирпичик у нас так. Оп. Можна ще раз провести, виділити окремо двері. Так, робимо тут далі теж таку текстуру, начебто в нас далі продовжується наш пеньочок. В нас же робота має бути цілісна, да? І якщо ми робимо цей пеньочок, то в нас він везде пеньочок. Так, ось тут я наклала. Робимо текстурку дерева. Я ж кажу, не обов'язково робити цю акацію. Акацію робити трохи важче. Можна робити якесь таке подобу дерева. Роблю, роблю я дерево. І дивлюся, що ось тут в мене добре, да? За композицією цікаве, щось, якийсь грибочок. А ось тут тільки двері. Мені не вистачає ще чогось цікавенького. І я, напевно, зроблю ще тут віконечко на цій стороні. Так. Якщо м, вам важко працювати і опрацьовувати всі чотири сторони за один раз, то можна зробити наступним чином. Ви робите, наприклад, одну сторону і чекаєте, поки висохне. Масу пап'є-маше зберігаєте в декількох целофанових пакетах, вона, в принципі, нічого їй не буде. Так. І як я казала, ось тут я, наприклад, хочу віконечко. Щоб в мене було віконечко, обираю форму. Наприклад, ось тут я хочу, щоб воно було кругленьке. Я собі приблизно на око намічаю, як це буде виглядати. Не обов'язково робити ідеально круглим. Це може бути як і овал, так і сердечко, або там квадратна форма, як вам зручно. Мені, наприклад, хочеться, щоб воно було ось таке якесь цікавеньке. Так як двері в нас немає чіткої прям правильної геометричної форми, да, у нас немає прям рівних-рівних ліній, то тут ми теж так можемо зробити. І я не хочу камінчики розкладати по всьому периметру кола, тому я покладу тільки підвіконня. Ось так. Підвіконня.
Угу. Є в мене підвіконня. А ось тут, наприклад, я покладу точно такий же листочок. Виходить, що в мене буде вся робота притримана одними листочками і грибочками, і це все на текстурі дерева. Тоді буде таке відчуття цілісності. Бо якщо робити всюди все різне, то буде, як знаєте, куча всього і незрозуміло чого. А це в нас вже буде дотримана композиція. Так само і в кольорах, да? Якщо ми якісь кольори використовуємо, бажано, щоб цих кольорів була далі в роботі десь підтримка. Так, ось таким чином. Тут ще треба поправляти. Я стараюсь вам показати швиденько, щоб не затягувати відео, але це можна робити годинами. Робота кропітка, цікава. І можна сидіти годинами, виліплювати і оце смакувати ці маленькі деталі. Чим деталізер... більше деталей, тим цікавіше потім розглядати роботу в кінці. Тому старайтеся, щоб цих деталей була певна кількість. Перегружати теж не обов'язково, щоб прям була важка робота. Але ось там, бачите, тут два грибочка, тут якісь двері, віконце. Тут ми продовжуємо, да? Заліплювати. Я ще намагаюсь контролювати, скільки мені потрібно маси, щоб я вам дала певну кількість, щоб вам вистачило. Точно так же. Ой, бачите, я вже цю, цю сторону можу трохи ламати. Я вам ще третю сторону покажу, а четверту вже не буду доліплювати, бо має висохнути робота, щоб я потім зробила наступну сторону. Ось ви точно так же чекайте, поки просохне. Е, робіть до того етапу, поки вам зручно ліпити. Якщо вже ви бачите, що ви руйнуєте іншу сторону, то можна трошки зупинитися, зробити перерву на декілька днів, щоб ваше пап'є-маше висохло. Або я, наприклад, отак зроблю. Зараз спробую. Знов таки, я багато працювала з пап'є, мені більше досвіду, тому я можу так зробити. Якщо ви теж можете, чудово. Якщо важко, ж кажу, не, нічого страшного, якщо ви будете робити перерви. Так, ось у мене вийшов комочок. Комочок мені не треба.
Так, тут же слой трохи товщий наклала, зараз буду знімати зайве. Бо дуже буде довго сохнути, і якщо не встигне до п'ятниці просохнути, то я вам не, не зможу показати наступний крок. Так, в п'ятницю, як я вже кажу, буде наступне відео, як ми будемо розписувати наш з вами гарненький підстаканник. Канцелярський стаканчик. Ось так. Так, тут продовжуємо нашу, да, текстуру. Тут у нас продовжується наше дерево. Я користуюся стеками для ліплення. У вас, я думаю, вдома вони теж є. Дуже часто вони бувають в цьому повітряному пластиліні, попадаються, або просто в пластиліні звичайному. Якщо нічого такого немає, то можна користуватися підручними матеріалами. Наприклад, або стара лінійка, або ще щось. Ну, я думаю, у вас усіх має бути ці стеки для ліплення. Їх дуже багато зараз, вони бувають різного виду, різного кольору. Це не важливо. Користуємося тим, чим зручно. Так. Зроблю тут трошки товще, тут трошки тоньше. Так, і дивимось. Оп, обережненько. У нас тут грибочки, і я ще хочу почепити тут грибочки. Але так як у нас тут є двері і віконце, то я спочатку хочу, наприклад, зробити ось тут віконце. Да? Це начебто у нас перший поверх, це у нас другий поверх. Я зроблю ось тут віконце на першому поверсі. Дивіться, як я роблю. Я відокремлюю це віконце, да? Ну, промальовую контур. Так, зараз, секунду. Промальовую цей контур, вдавлюю, бачите? А потім я його вирівнюю. Так. Я хотіла замітити стек, але думаю, якщо у вас, наприклад, є якийсь один, то, в принципі, можна зробити будь-яким.
Все чудово. І як ми робили і там, і тут, мають бути віконця в одному стилі, тому я тут докладаю під віконечко. Так, а грибочок в мене буде над вікном. Буде робити мені тінь над вікном. Ось тут, наприклад. Так, не забуваємо, да, що ми не просто приклали. Ми примазуємо, бо якщо ми не примазали, все в нас, як вже багато разів казала, відпадає. Щоб наші деталі були на місцях. А, до речі, я вам в Viber групі скидала е, фото стаканчика з ведмедиком. Якщо, можливо, комусь важко зробити настільки текстурну роботу, то можна зробити цього ведмедика. Там треба виліпити мордочку, треба виліпити вушка, а потім все це гарненько розписати. Теж має бути дуже мило, дуже гарно. Ну і е, у кожного свій смак, да? Комусь, можливо, більше сподобається та робота. Вона більш мінімалістична. Зараз в сучасному світі мінімалізм – це трендово, да? Це сучасно. Якщо хочете робити більш сучасну роботу, я буду тільки за. Деталізовану роботу це ми вчимося пропрацьовувати всі деталі. А коли ми вже вибираємо якісь стилі направлення, це вже вдосконалення, да, наших робіт. Якщо виникають складнощі, ви мені пишіть, дзвоніть. Ми можемо з вами зустрітися ненадовго в студії, подивитися і зробити аналіз робіт, да, помилок, якщо є. Так, давайте ще ось сюди грибочок. От сюди ще грибочок, знов таки ми цю шапочку примазуємо. Бачите, до речі, форму, яку я надаю? В мене якісь такі, не знаю, на бліді поганки, напевно, <laughs> схожі. Більш загострені до верху і такі розширені донизу ці грибочки. А, такої більш форми. У вас можуть бути різні гриби. Грибочки буває дуже багато. І це вже потім буде у нас зрозуміло, коли ми будемо вже розписувати ці грибочки. Бо дуже всі люблять, і я в тому числі, різні мухоморчики. Вони дуже яскраво виглядають. Так, ну і оце я ось так пущу.
А ось тут покладу листочок, щоб сильно в нас не було по деталям перегружено. Ось тут я зараз зроблю листочок. І ось тут я зроблю листочок. Так, ось тут зроблю листочок. Листочок, бачите, такі ліпьошечки. Примазуємо, щоб нічого не відставало. Стеком продавлюємо лінії. Да, ці прожилки. Одна посередині, і до неї йдуть різні. І ось тут так само. Можна зробити було саму цю ніжку до кінця, але мені з листочками подобається більше. Не забувайте робити ці текстурні лінії. Коли ми будемо розписувати фарбами, туди зайде в нас фарба, і там буде темніший фон. І тоді в нас більше буде видно фактуру. Так, тут же я прим'яла. Ну, бо чотири сторони важко. І ось, я дивлюсь, у нас дуже цікаво виходить композиція. Але знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається верх. Я ось дивлюся, по краєчку стаканчика, ось тут оце негарно. Тому я ще додатково наліплю оце все щастя тут. Так, це дуже забагато. Напевно, я просто зроблю по краю, щоб у нас цей краєчок не виглядав, по колу пройдуся. Пеньочок у нас буде обрізаний не дуже рівно, тому просто, щоб не було видно крафтового цього паперу. Так, все, наклала я матеріал. І тепер по колу пройдуся, зроблю текстуру цього дерева. Да? Тобто десь заглиблюю, десь роблю якісь такі вмятинки. Е, паралельно лінії не обов'язково всі робити. Якщо я зроблю, да, всі просто рівненько, наче стовпи, то не буде дуже схоже на дерево. Тому всі вони направлені догори, але під, під певним кутом. Бачите, туди, сюди.
І якщо в нас сама текстура дерева, вона в нас така вся смужками, то е, наші грибочки мають бути рівненькими. Ми їх потім ще можемо трохи е, наждачним папером трохи пошкрябати, щоб вони були рівніші. Тоді в нас буде контраст, контраст е, текстур. Щось гладеньке, а щось таке, таке, як пеньочок, да? Зараз я відео оброблю і вам закину вже на YouTube. І можна буде, і напишу зараз вам Viber, коли приходите. Щось тут я теж клала. А, це, напевно, був листочок. Ну, добре, тут листочок доформую зараз. Бачите, ручками працювала над однією частинкою, а другою трохи поламала. Ось так зроблю. Так, все. Е, я ж кажу, цю роботу можна робити довго. Робіть стільки, скільки вам буде потрібно. І я вже на цьому етапі завершую і буду вам викладати відео в YouTube. Ось тут, бачите, теж можна зробити більш охайно. Просто якщо я буду робити все до ідеалу, це буде декількагодинне відео. Тому я на цьому завершую. Е, так, до зустрічі!